Друзі, всім привіт, мої вітання. Сьогодні в нас буде автопідбір. Зараз я їду, зустрічаюся з клієнтом і ми виїжджаємо в місто Кутно на авторинки. Будемо оглядати та підбирати автомобіль для клієнта. Отож, друзі, продовжуємо дивитися. Пізніше ми дізнаємось, чи взагалі щось підберемо, адже були такі випадки, що з клієнтом проїхалися по багатьох авторинках і нічого не знаходили. Ну, звісно, надія є, що ми сьогодні щось купимо. Ну і звісно, якщо я заїду на якийсь новий авторинок, покажу вам, які автомобілі там продаються. Не забуваємо поставити лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. А я погнав. Отож, друзі, проїхалися ми по авторинках і на одному авторинку ми оглянули Renault Megane 2009 року випуску, п'ятидверний хетчбек. Пробіг автомобіля був 253 тисячі кілометрів, 1,5 дизель на 85 коней. І нам його віддавали за 16 тисяч 300 злотих. Чому така ціна? Тому що по кузову є багато мелких пошкоджень, там царапини, де-не-де вм'ятинка є. Ну і звісно, вся права сторона була покрашена і на правому передньому крилі була шпакля. Отож, ми заїхали на другий автокоміс, на якому я зараз знаходжуся. І тут ми оглянули Ford C-Max 2007 року випуску. І звісно, ми його придбали. Зараз я вам його покажу. Ось цей Ford C-Max 2007 року випуску. 1,6 бензина, пробіг автомобіля щось біля 200 тисяч кілометрів, я точно не пам'ятаю. Ціна такого автомобіля вийшла в 14 тисяч злотих. Звісно, в автомобілі невідомо, коли був замінений ГРМ, тому ГРМ потрібно буде замінити. Клієнту і ціна підходить, автомобіль підходить. Все є чудово. По кузову у нас підкрас був заднє праве крило, передня права дверка і переднє праве крило. Тільки було покрито другим слоєм. Пофарбоване шпаклі ніде ми не знайшли. Тому ось так виглядає. Автомобіль був привезений в Польщу із Голландії, збережений гарно. Найголовніше, що все підходить клієнту.
Запаска, домкрат, все в зборі. Ось так під капотом виглядає. Потрібно тільки буде замінити ГРМ. Тому що немає ніякої етикети, ніякої інформації по ГРМ немає, коли замінювався, краще не ризикувати. Ну і замінити. Так само краще замінити масла фільтра, розхідники. Автомобіль на зимовій резині. Ні, точніше, це сезонка, зима-літо. Ціленький, гарний автомобіль. Відповідає на свої гроші 14 тисяч злотих. Ну і звісно, друзі, зараз вам покажу, які автомобілі тут продаються, можливо, щось когось зацікавить. Тож, друзі, проведемо огляд автомобілів, які тут продаються, можливо, щось когось зацікавить. Мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Звертайтеся і будемо оглядати. Тож, почнемо з першого. Це у нас Renault Megane третього покоління в універсалі. 1,5 дизель, 12 рік. На жаль, пробіг не вказано. Ціна 27 900 злотих. Наш клієнт вже виїжджає. Ми робимо огляд. Це у нас механіка. Дуже мало місця. Ось які є пошкодження. Opel Zafira B. 1,6 бензина, 2005 рік. Ціна автомобіля 12 900 злотих. Механіка. Peugeot 308 SV, 14 рік, 1,6 дизель, ціна 35 900 злотих. Гарний автомобіль. Механіка, шестиступка. Opel Astra H, 1,6 бензину, 2007 рік. Ціна 14 900 злотих. Механіка.
Peugeot 308, хетчбек п'ятидверний, 1,6 бензину, 8 рік, ціна 15 900 злотих. Механіка. Opel Astra J в універсалі, 1,4 бензина, 11 рік, ціна 28 900 злотих. Механіка. Citroen C4 Grand Picasso 2008 року, 7-місцевий, 2.0 дизель, ціна 16 900 злотих. Коробка автоматична. Opel Antara 2.4 бензина, 2007 рік, ціна 24 900 злотих. Механіка. Альфа Ромео 159, 2008 рік, 1.9 дизель, ціна 16 900 злотих. Універсал. Механіка шестиступка. Opel Vectra в універсалі, 2006 рік, 1,8 бензина, ціна 15 900 злотих. Механіка п'ятиступка. Шкіряні сидіння, мультикермо. Honda Civic, 1,4 бензин, 2007 рік, ціна 20 900 злотих. Механіка. Volvo V50, 1,6 дизель, 10 рік, ціна 25 900 злотих. Механіка. Альфа Ромео в універсалі, 159, 1,8 бензина, 7 рік, ціна 15 900 злотих. Механіка.
Renault Megane кабріолет, 1,6 бензина, 7 рік, ціна 10 900 злотих. Механіка. Renault Megane у нас без опису, хетчбеку п'ятидверному. Toyota Aygo 1,0 газ бензин, 2010 рік, ціна 16 900 злотих. Механіка. Маленький міський жіночий автомобіль. Volvo V50 1,6 дизель, 11 рік, ціна 26 900 злотих. Механіка шестиступка. Opel Astra H купе 1,6 бензина, 10 рік, ціна 18 900 злотих. Механіка, шкіряні сидіння, мультикермо, круїз-контроль, задні парктроніки. Досить непоганій комплектації. Volvo C30 1,6 дизель, 10 рік, ціна 19 900 злотих. Механіка. Peugeot 308 SV 1,6 бензина, 2008 рік, ціна 15 900 злотих. Механіка. Друзі, нагадую, якщо комусь сподобався якийсь автомобіль, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Будемо зізвонюватись з продавцем і приїжджати детальніше робити огляд автомобіля. Volvo S40 1,8 бензина, 4 рік, ціна 16 900 злотих. Механіка. Peugeot 407 1,8 бензина, 2008 рік, ціна 15 900 злотих. Механіка.
Hyundai Tucson 2007 року, 2.0 бензина. Ціна 22 900 злотих. Коробка у нас механічна. І ось нещодавно приїхав Peugeot 308 SV. Ще, звісно, цінника немає, я тільки що запитав продавця. Це у нас 2014 рік, 1.6 HDI і ціна 36 900 злотих. Так, друзі, ось 14, 14 рік. Так, 14 рік у нас. Механіка, шестиступка. І ось ще буде продаватися Ford Focus в універсалі, тільки, друзі, невідомо, яка ціна і що, тому що він приїхав тільки вночі. Дев'ятка, дев'ятка, ну, можливо, дев'ятий або 10-й рік випуску цього автомобіля. Ну і все, друзі, ми справились, придбали автомобіль для клієнта, клієнт задоволений, це є найголовніше. Показав вам, які автомобілі тут продаються. Якщо вас щось зацікавило, звертайтеся. Ну і все, буду я їхати далі по своїх справах. Тримаймося, не забуваємо ставити лайк, написати коментар та підписатися на цей YouTube канал. Всім добра та здоров'я, до побачення!